Сім'ї, родини, значить, друзів, друзів.
Ну, ну, во, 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 це я хотів роль оцю, що.
Оце, оце, оце ваша роль підкреслення того, а, хто ви на цій території. Корінний чи автотон, автотонний. Так от?
Так це така, так само одна із основних задач наших,
Ну, ав- автонтонний, да.
Автохтонний.
це ж передача
Да.
Це вони вже аут,
А
сімейних.
вже не ефір, а етер, вони міняють количество.
<clears throat> що касає, а, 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 але, але не зловживати цим поняттям, тобто не гордитися цим.
Ні, ну ні, ну зрозуміло.
Понімаєте, поясню, поясню, любе визначення, до якого, до якої приналежності народу ви належите, да? Любе визначення, як би ви не називали, автохтонний, корінний, народ України, український народ, да? Вон, призначення всіх цих слов одне, і воно не на вашу користь.
Розмежу.
Да, розділяй і властвуй, саме так. Давай ми розділимо зараз всіх на всіх, що я тут поназивав, да, і будемо властвувати, а вас будемо стикати головою лобом об лоб. Ну, тобто, <clears throat> знати це треба, но приміняти не стоїть. Ну, бо, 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 бо ви ж, ви ж тоді, ви ж тоді включаєтесь о, не в ваш даже сценарій. П'єса написана в даному випадку не для вас. Вона про вас, но не для вас.
Да. Що ми трижди утоплені.
Дивіться, ще таке питання. От ми, от наша спільнота, вона потребує якоїсь допомоги, як ви вважаєте?
От що це таке?
Ну, там, наприклад, допомоги в залученні більшої кількості людей, можливо, якоїсь фінансової допомоги, можливо, якоїсь матеріальної допомоги, можливо, якоїсь психологічної, силової допомоги, скажімо так, щоб нас слухалися поліцейські, податкові, юстиції, там, там ще інші,
Ой, психологічної силової.
Понимаете, развернуть войска на них.
куди ми ходимо, поліцію.
Оце саме Неприятно.
От, як ви вважаєте, потрібно людям до нас долучатися? От, є в нас така потреба чи нема?
Москалю грі війни казала, що розверніться на бункер.
Звісно,
Ну, а що ви побажаєте нашим глядачам?
Не прошло. А сейчас хотят развернуться, а вже москалі не получается. Їх тримають своїм бойовим І вже це складніше зробити.
долучитися до будь-якої течії, будь-якої течії, в тому числі і нашої спільноти, можна.
Треба було спочатку.
Так.
Даже треба.
Ось таке сколько этого морского океану.
<clears throat> Але тут головне, щоб людина усвідомлювала, чи воно їй треба.
Всех Пустили шанс.
Ну, багато людей...
Якщо, якщо чоловік, але скажу просто зразу, якщо людина хоче усвідомити, хто вона, де вона знаходиться, то, будь ласка, ласкаво просимо, заходьте до нас, є можливість допомогти,
Я сильно по морскому немножко поняла.
Що, література?
допомагайте. Хо, як, як завгодно, хочете фінансово, це теж, це теж, це теж дуже добре. Хочете фізично, теж, будь ласка, теж хорошо. Нам іноді буває треба, що коли ми приходимо десь в якусь установу, да, щоб захистити наші права, а тут цілий, а тут цілий, а тут цілий, а тут цілий, а тут цілий автобус якихось дятлів в непонятній формі в комбінезонах прибігає і нам не дає, перешкоджає рухатись.
Угу. Папір треба, документи, роздруковка, ксерокопії робить.
Да?
Угу.
От, ну, в такому випадку було б дуже добре, щоб у нас були спортивніші хлопці, які раз прийшли, стали,
От іменно, де мій спортивний хлопець?
Заблокували.
стінкою стали, да, от і все, да? От так як ото було, ми, ми якось то були. Був такий випадок, ми ходили в виконавчу службу, і а, теж вони питалися повтікати, а ми дружно стали отако і не випустили їх. От, от стали і не пропустили їх, поки не вирішили всі питання, які, які треба було.
<clears throat> Що касаємо фінансової допомоги, теж хорошо.
Ну.
Ми коли, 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 наприклад, м, значить, учимося писати або, е, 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 або виготовляти, наприклад, е, документи про власну е, ідентифікацію, от, ну, не без помилок, звісно, не без помилок.
Якийсь рахуночок у нас є? Так.
Але такі помилки, ну, скажімо так, м, при оформленні, бо ми ж, м, коли оформляємо такі документи, то м, е, така помилка нам зразу влітає нормально. п'ятсот, п'ятсот гривень зразу влітає. От помилка є, все, п'ятсот гривень.
Це ви маєте на увазі за афідевіт, за волевиявлення, посвідчення волевиявлення людини.
Ну да, як під час оформлення документів, да.
От, а не можете підсказати людям, бо багато людей, коли- які дивляться мій канал, запитуються, а де його виготовити, а хто може допомогти, а щоб його якось е, проще було.
Да, кста- до речі, е, і люди, які е, в- е, вміють працювати з комп'ютером, теж, х- теж, е, теж корисні в цьому випадку будуть.
Нам потрібні, наприклад, е, люди, які можуть редагувати відео, скажімо так, або просувати по каналі.
Чоловік, який може займатися, да, редагувати, редагувати відео, редагувати ті ж самі документи. О, а, от у мене зараз є така от проблема, що, наприклад, от я можу створити якийсь е, дизайн документа, наприклад, в вордівському варіанті, да? <clears throat> А от ем, і то мені не завжди часу на це вистачає. А щоб, о, ну, я міг би навчити іншого ч- чоловіка, який, ну, у нього часу є більше, значить, редагувати ці документи в вигляді Word.
Ну. Тобто в нас є потреба в часі над певною роботою, скажімо так.
Є інші, інші документи, е, далі, далі документ ж не просто створюється у вигляді Word, да, от, а він же ж це макет такого документу лише, всього-навсього макет. А далі йде робота, значить, е, макета вже кольорового, дизайнерського. Це ще важче. От, ну, у нас є хлопець, який теж цим займається, ну йому теж не завжди часу на це вистачає.
Дивіться, у нас зараз має бути потреба поробити декларації. Ви говорили не волевиявлення, а декларації. От, е, по- є потреба, скажімо так, в допомозі щодо виготовлення таких документів? Папір, який там, що там нам ще треба?
Ну, папір. Папір, да.
М, па- е, к- Ксероксні краски, там, що там, чи, ну, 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 як сказати, на ксерокс, чи там, там на, на, дру, на, на друкування.
Папір. Папір точно треба. Ну, це як це якби це, це, це ми, ми тако, ми, ні, ми тако, ми тако, ми тако, ми тако подиви- подивилися, що а, принтер, якби у нас навіть був принтер, так, то, по-перше, це а, дуже затратно, бо дуже затратно.
У нас же ж немає цих е, принтерів.
Дешевше, дешевше створити дизайн, скинути документи на флешку, так, прийти в типографію, нам роздрукували.
Угу.
Це, на, це оказується набагато дешевше. Тобто ми зразу від, підкидаємо оці принтер, ёлки-палки.
Ну так типографію треба заплатити же ж, напевно, щось.
Ну, то
А за, а, а за картриджі, які нові для того, щоб встановити в принтер, а, не треба заплатити сімсот гривень?
в любом случае, что-то платить придется.
Треба.
Ну, от я прошу людей, хто має бажання нам допомогти, скидайте. Е, У нас будуть реквізити наших якихось банківських карточок чи рахунків.
І то, і то, і то, і то цей картридж е, в принтері, якщо багато документів, а, обично друкується немало документів.
В коментарях можете вказувати, за що ви хочете.
Він, він виходить з ладу за три, три дня. Якщо системно працювати з ним, да, то три дня і картриджа немає. Значить, треба заправляти, значить, треба купити ще краски. Краски е, обійдуться ще в стільки само сімсот гривень, да? Ну, це так як мінімум, я тако приблизно кажу. Знов е, поробили і знов сімсот гривень. І так кожен раз. То за місяць треба буде заплатити за використання свого принтера, да? От, я мовчу про те, що його ще купити треба, да? То за місяць, якщо при хорошій роботі, то нам такий принтер буде обійдеться, може обходитись тисяч п'ять десь приблизно.
Е, Дивіться, давайте, можете дати якийсь номер телефона?
А <clears throat> для чого витрачати тисяч п'ять, коли ми можемо це все зробити на комп'ютері, так? Скинути інформацію потрібну на флешку, прийти в типографію, і, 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 нам, і, нам, і нам оце все роздрукують за сто п'ятдесят гривень.
Да, я думаю тоже, что да.
Раз, і за сто п'ятдесят гривень. Один документ і сто п'ятдесят гривень.
И времени сохранится сколько.
І час зберігся. І ми не заморачуємося тими принтерами.
Ну, давайте, скільки ця декларація нам одному чоловіку приблизно може обійтися, якщо мені потрібна вона?
Та нічого воно не обійдеться.
Ну, мені, наприклад, треба. От я хочу вам допомогти там, чи собі допомогти. От е, в такому плані, щоб документ був.
Все, якщо на, хорош, на хорошій бумазі, кольорове, так як треба, то десять гривень.
Це про це ж який вік, правильно?
Ні. Це декларація про заявлення себе в живих.
О, живих.
Ну, по, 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 ц- е, з- по, по, по ц- цьому закону.
А, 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 се, а се, да, з урахуванням сесюїки акта.
А, з урахуванням.
Да, з урахуванням цього.
Ну, а е, на який телефон, е, номер телефону треба дзвонити, щоб.
Але а, я, я ж.
Е, ч- на, н- мій, мій нуль шістдесят вісім тридцять три п'ятсот сорок сімдесят сім.
Ну, хай буде, хай номер телефона буде твій. Ну ти ж теж член нашої секти чи банди, як там кажуть. <laughs> Блін.
Дзвоніть, будемо з вами спілкуватися.
Подобається мені твоє слово секта.
<laughs> Спільнота, а не секта, що ви таке говорите? Спільнота. Українське слово, до речі.
Ну да.
Все, тоді дякую.
Ну все, все, хорош.
Зараз.
Хорош.
Дивіться. Ну, ще побажайте що-небудь щось. Я ж чекаю від вас звернення до, до людей із медійних, так би мовити, ресурсів, соціальних мереж.
То я буду повторятися, я буду повторятися, але раз на тиждень, хоча б раз на тиждень, просто люди виходьте на вулицю, беріть, перед тим, як вийти на вулицю, візьміть два документи з собою.
Давайте вже на площі з мікрофонами.
Два документи візьміть з собою. А перед тим їх вивчіть. Це Декларація про державний суверенітет України і Міжнародний пакт про політичні і громадянські права.
Почують багато.
Ну, хто захоче е, більш глибше, може взяти ще туди, порівняти Конституцію е, України і просто поговорити про е, те, що вам зараз наболіло. Просто вийдіть на вулицю і поговоріть про те, що у вас наболіло.
Щоб народ між собою кучкувався і взаємоді...
Да, щоб він почав, е, значить, взаємодіяти, ко- е, понімаєте, все будується на взаємодії, е, взаємодії е, людей одне з одним.
взаємодіяти одне з одним.
І якщо в кожному місті буде виходити хоча б раз в неділю, ну, хоча б чоловік до десяти, просто от в кожному місті прийшло, вийшло на вулицю десять чоловік, пос- зібралися, поспілкувалися е, годину, дві. Це буде, м, можна сказати, такий невід'ємний вклад а, в те, що у нас зараз кричать, називають перемогою.
Угу.
Але ця перемога а, буде якраз а, перемога над злом, зла, зла, е, пере- пере- перемога добра над злом. Оце буде більше.
Ну, дивіться, сьогодні гарна погода, а якщо, наприклад, коли дощ, що можна якось оформити зустріч в Zoom, в Zoom там, чи в Meet, в, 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 в додатках.
Чи в народному домі.
Якщо погана погода, можна, е, якщо, якщо е, в Zoom ми може, в Zoom ми можемо організувати будь-яку зустріч в будь-який інший день.
Так. Так.
А що касаємо е, о- о- одного виходу десь, м, значить, на вулицю при хорошій погоді, то це е, один день можна таки присвятити. Ну, якщо погода погана, то це можна, наприклад, в бібліотеку зайти, чи в кафе яке-небудь, як ми це раніше робили. Да?
Угу.
От, якось так.
Ну, є в нас телеграм-канал «Спільнота вільних людей Рівненської області».
Є, да, є. Ну, хотілося б ще даже, да, для всіх, хто користується е, спільно, е, значить, е, е, телеграм-каналом «Спільнота вільних людей», перестаньте закидати туди всякий мусор.
Багато картинок.
Багато картинок, багато, багато картинок, багато, м, м, багато такого, м, ну, типа, що можна назвати.
Дуже багато мусору.
Можливо, там і бу- є хороша якась інформація. Якби ви починали, якби ви закидали туди реально якісь документи для того, щоб спільнота могла вивчати їх, от, оце було б набагато краще. А, а такі відосики, анекдоти, ну на що туди це робити?
Дивіться, я пропоную... Ну, я поняв. Я пропоную створити закриту групу в Facebook, де можна буде контролювати, скажімо так, вхід інформації на сторінки.
В закритій групі Facebook будуть контролювати ще і тебе, і мене.
Ні, ну то я знаю, ну принаймні ми зможемо якимось чином е- від лишнього сміття ізбавитися.
Ми, мо- ми, ми можемо. Для цього, це для цього розуму багато не треба. Якщо у нас є потрібна інформація, а, якою ми маємо, маємо ділитися, то ми можемо абсолютно дуже добре скористатися і Інстаграмом, і е, Телеграмом, і Ватсапом навіть даже.
WhatsApp.
Скажіть, будь ласка, друже Віталій, якщо розпустили Варшавський договір, чому не так само не розпустили блок НАТО? Адже на, та НАТО – це бог смерті. Він зображається е, смуглявим е, кучерявим юношем, у, у, з оголеним торсом і з погасшим факелом у руці. Чому не розпустили блок НАТО?
У вас, у вас так, вас так, у вас так і пре на державність.
Фантазія.
Ми питаємося від цієї державності отако. Дивіться, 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 дивіться.
Вибачте.
Я вам поясню.
А це, ні, але це правильно.
Дивіться, дивіться, дивіться. Дуже, да, ні, я не кажу, що це погано. Це дуже добре. Але дивіться, люба державність – це оця сумка.
Ага.
Я її хочу беру,
Секунду, дивіться. Ви знаєте, як зайти на YouTube?
а хочу не беру. Розумієте, да?
Угу.
Тобто це чемодан з ручкою без ручки, розумієте, який.
Тобто, але люба, але люба державність передбачає відповідальність перед вами. Навіть якщо ми беремо Конституцію України, да, статтю третю, да, там написано, що держава відповідає перед людиною, а не навпаки. Розумієте, да? Тобто он,
Але ж Зеленський покакав на Конституцію.
все правильно. Йому за це прилетить.
Так не летить?
Ні, чекайте, що, що ви не взяли? Не летить?
Ви можете його наказати <laughs> за це.
Не, не летить? Не летить? Чого ви так думаєте, що йому не летить? Летить. От дивіться, а, пам'ятаєте, ми, кстати, було б, було б дуже хорошо, щоб ми зачитали, е, були, е, значить, декларацію, опять же таки, про припинення будь-яких бойових дій знов.
О, так, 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 давайте нас зараз.
Да, от. Значить, але я тако пропоную тако. Е, давайте, давайте ми пос-, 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 поспостерігаємо за новинами, які зараз розгортаються, буквально з вчорашнього дня.
А є вона у вас от зараз? Угу.
Значить, це, да, за цей Близький Схід, що там відбувається, пос-, пос-, по-, да, пос-, пос-, поспостерігаємо.
За, за цей Близький Схід, за Ізраїль. Палестина напала на Ізраїль. Так.
І я думаю тако, що о, на наступну неділю підготуємося і якісь сформуємо, опять же таки, можливо, той самий текст. І з-, і кожен з нас зможе проголосити, зачитати оцю, оцю, оцю декларацію, що ми проти війни.
Що проти цієї війни, що, що відбувається? Угу.
Оце можна зробити. І а, чого, чого це дуже важливо так? А, ми зробили, я, я зробив, ну не я один, ми зробили, коротше, аналіз деякий, от, того, що було, відбулося, значить, буквально кінець вересня і те, значить, коли ми проголошували декларацію. А, можливо, це збіг обставин, можливо, це збіг обставин, але як, як тільки но ми заворушили осине кубло, а в одному із населених пунктів Запоріжжя при-, припинилися обстріли.
Ого.
А, почалися, поч-, почалися, почалися, е, почалися, значить, е, рятувальні роботи.
А вони працюють теж.
Ну, це не...
Так ніяк не починалось. Каже, ну можемо все.
А то, а то, а то, а то ніяк не могли почати, розумієте?
Обстріл, обстріли, і, ну, да.
Да, от? Ну, о,
Тогда тем более надо это зачитывать.
е, дивіться, от Вроді би нічого б такого, ну, с- о, такого серйозного не було зроблено, таких, ну, серйозних, реальних кроків таких не було таких. Но щ- щось було, що, ну що ж було зроблено? Просто були вчинені голосові дії. Голосові дії.
Міжнародне право рулить, скажімо так.
Да, от, тобто, понимаєте, е, був заявлений гол- голосом закон. Те, що ви, якщо ви заявляєте, що ви жінка, да, або а, дух втілений в, жін, е, в тілі жінки, і а, ви проголошуєте а, якусь вимогу, так, то для тих, хто цього не розуміє, це закон. Це так там написано. Те, що ви проголосили, це закон. І коли я привожу до цього прикладу, да, що коли ти те- телефонувала, наприклад, а, а, Д С Н С Києва, а потім і Запоріжжя, так, значить, воно почало працювати. Коли зачитала, коли зачитала ту саму декларацію ще на відео і запустила її, воно почало, воно, воно, воно долучилося до того, воно почало працювати.
Значит, надо его применять.
Тобто воля людини має велике значення.
Коли ми зачита-, ко-, ко-, да, коли ми зачитували, коли ми зачитували, е, певні, е, оці свої декларації, так, буквально через кілька днів, а можливо навіть буквально на другий день, м-, по-моєму, на другий чи через день, наверно, я замітив, що, е, в пресі стала появлятися інформація, що Зеленського, е, американці Зеленського обмежили у фінансуванні. А ми ж, а ми про що говорили?
Да его вообще нагнать надо,
А ми, а ми коли зачитували декларацію, ми про що говорили? Обмежити фінансування, припинити фінансування.
Да, да, вообще прекратить вы, э, это оружие выпускать и придумать.
Ми конкретно вказали. Да, ми взагалі вказали, що, що, е, що власниками, е, власниками двох ворогуючих сторін являються Сполучені Штати Америки і, і, і Королівство Великої Британії. Заберіть їх до себе, хай у вас воюють.
Да.
Та, от. Ми ж це робили.
Да, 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 да.
Буквально через день в новинах а, появляються новини, що американці обмежують Зеленського в, е, значить, фінансуванні. Ну і інші такі е, дії, які мають наслідки до цього часу. Ми до цього часу чуємо, що є якісь, появились якісь є проблеми. Принаймні в інтернеті це виглядає зовсім по-інакшому. Його подають, ну, якби, та це херня, а там ще щось, ну, щось типу того такого. Та незначне щось там, е, Байден щось не то сказав, Зеленський ж комусь там нашкодив, да, от. Е, Зеленський обіжається, що йому щось там не дають, це подають по-інакшому.
Ну, да, да, да.
Але якщо народ, це, так це тільки но ми вийшли. Я не знаю, скільки е, в той день е, проголошували таку декларацію людей. Ну, <clears throat> якось не було можливості це проаналізувати, такої можливості не було. Але того, що, о, е, але і того хватило, що було е, в той день, коли ми це робили. Не знаю, мабуть, чоловік сім було тоді проголосило, чи що.
Чи десять, я не пам'ятаю, ну, було тоді трохи людей.
Я була з вами віртуально, але мені не дали побалакати.
Ну, ну, але ні, ну це все одно не, ну це все одно вплинуло, розумієте? А уявіть собі, що раз на тиждень збираються люди, так, і просто чисто, а, не то, що по приколу, а от а, з хорошою думкою а, про світле майбутнє, значить, проголошують, озвучують, що вони проти війни, що вони вимагають прибрати будь-яку зброю з нашої життєвої території на їхню життєву територію. І ми вказуємо, де їхнє, де їхнє місце. Розумієте? Вони для нас як собаки, ми вказуємо собакам їхнє місце. А вони ж, а вони ж, а, а, а їхні хазяї для них, як для собак, таких як Зеленський, Путін чи інші там, от, да, вони ж прописали свої місця. Їм прописали, у них є прописані для цих собак прописані місця. І вони знаходяться в територіальному морі на дні морському. Закон сто вісімдесят.
Раб на галері. Путін сказав, хто він такий. Він раб на галері, а не президент.
Закон, дивіться, закон номер сто вісімдесят, да, дев'яносто п'ятого року.
Да? Це правда.
Україна – це територіальне море. Будь-які дії